Перша частина серії Red Faction є дійсно проривною грою для свого часу. Вона була розроблена відомою по серії Saints Row студією Volition та релізнулася в дві тисячі першому році на PlayStation два та П К. За сюжетом гри головний герой на ім'я Паркер влаштовується в компанії Ультор в якості шахтаря на планеті Марс через захоплення планетою та великими обіцянками зі сторони компанії. Проте насправді все виявилося підставою, бо умови праці на Марсі можна порівняти буквально з якимось концтабором. За шість місяців праці герой побачив на власні очі жахливе відношення охоронців до шахтарів та смерті від якоїсь незрозумілої хвороби. Окрім цього, в колонії пішли чутки про загадкову групу повстанців під назвою Червона фракція. Останньою краплею для Паркера стала суперечка між його колегою та охоронцем, після якої першого вбивають.